Де ці плани були раніше? І зараз настав той момент. З донату в цьому році ми проведемо пару безсонних ночей. Бо торік цей план провалився з тріском. В прямому сенсі цього слова краде мене з цього світу, і мені просто так комфортніше жити. Моє бажання читати книги змусить мене плакати. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Завжди на початку нового року я ставлю собі книжкову ціль, і ця ціль вже не змінюється десь 5 років. В цьому відео я розповім вам про першочергові книжкові плани та про річний челендж, який ми зробили разом з моїми підписниками в Інстаграм. Ви, можливо, хочете в мене запитати: Настя, вже пройшла половина місяця, що ти робила весь цей час? Де ці плани були раніше? Я планувала, <laughs> що ж я ще робила? Добре, я жартую. Просто цей рік почався з важливої події. У нас було гендер-паті, де ми з чоловіком дізналися, що чекаємо на донечку. А це все підготовка, багато емоцій та часу. З позитивного, наша дівчинка зможе перейняти мою любов до книг та продовжити вести цей канал, коли я вже буду не в змозі цього робити. Такий у мене сьогодні, знаєте, жартівливий настрій. Пропоную вам від жартів перейти до справи, і я розповім вам, що я запланувала собі у цьому році, крім як народити дитину. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту просуватися на просторах Ютуба. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі цікаві відео. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, ви можете пригостити мене кавою за допомогою платформи Buy Me a Coffee. Всі кошти будуть направлені на технічний розвиток мого каналу. А я, авжеж, вам за це буду дуже вдячна.
Моя книжкова ціль на рік – 100 книг. Для мене це, в принципі, комфортна цифра, але цей рік буде для мене зовсім іншим, новим, тому я довго думала, чи ставити собі 100 книг, чи, можливо, все ж таки варто цю ціль зменшити. Вирішила залишити, бо я себе не буду сварити за те, якщо раптом не встигну прочитати ці 100 книг. Першочергово для мене в читанні це, а вже ж, задоволення. А ціль ставлю тому, що я людина-план, людина-ціль, і мені просто так комфортніше жити. Самій цікаво, скільки книг я прочитаю в цьому році. Якщо мене дивляться мами, то напишіть у коментарях, чи вдалося вам читати в перший рік життя дитини, чи хотілося тільки цілувати та обіймати свого малюка. Буду вам дуже вдячна за відповіді на це запитання. Пріоритетна ціль цього року – дочитати всі початі цикли, які в мене вже є на поличках. І я активно вже над цим працюю, тому що саме зараз читаю третю книгу з циклу Сари Маас. Це «Двір крил і руїн». Я прочитала вже десь 50% і планую вже зовсім скоро закінчити цю книгу і відразу почати «Двір холоду» і «Зоряного сяйва». І після них планую купити та прочитати «Двір срібного полум'я». І, в принципі, в цьому циклі я прочитаю всі перекладені книги на даний період часу. І після цього планую почати новий цикл Сари Маас. Може, це буде «Скляний трон» або «Місто півмісяця», ще, якщо чесно, не вирішила. Але мені прям дуже подобається, як авторка за допомогою своїх книг в прямому сенсі цього слова краде мене з цього світу та занурює у свої фентезійні світи. Тому я однозначно буду продовжувати читати цю авторку. Далі хочу дочитати цикл Дженніфер Арментраут. У мене залишилася четверта книга циклу, це «Війна двох королев». Прочитаю її і буду вирішувати, читати далі, чи все ж таки на цій книзі я і зупинюся. Бо, як на мене, історія стає трохи одноманітною та особисто мені вже не цікавою. Обов'язково в планах на рік повернутися до трилогії Сірого ордену Павла Дерев'янка, який я планувала прочитати ще минулого року, але, якщо чесно, щось не склалося. Я прочитала тільки першу книгу «Аркан вовків» і в цьому році точно прочитаю інші дві – це «Тенета війни» та «Пісня дібров», тому що перша книга мені дуже сподобалася, я відразу купила інші дві, але, на жаль, якось було дуже багато планів на інші книги, і я цей цикл чомусь залишила. Але в цьому році я дуже серйозно налаштована цю трилогію вже дочитати. Також буду читати другу книгу з трилогії «Замок із кришталю» Ірини Грабовської, а саме книгу «Земля крилатих». Перша книга мені дуже сподобалась, але після неї залишилися деякі запитання, тож я хочу в цьому році дізнатися на них відповіді. Тому буду читати цю книгу і чекати, поки авторка закінчить роботу над третьою книгою, обов'язково її куплю і думаю, що також її прочитаю. До речі, відгуки на «Аркан вовків» та «Зірки і кістки» ви авжеж можете знайти у рубриці «Читаємо українське», де я ділюся з вами відгуками на прочитані книги українських авторів. І я впевнена, що кожен з вас там зможе знайти корисні книжкові рекомендації. А також мені в цьому році хочеться ще й почати якісь нові цикли. Однозначно я почну читати «Четверте крило», тому що вже не можу дочекатися, поки відкрию цю книгу і дізнаюся, що ж там всередині. Планую прочитати її в січні і також хочу ще почати якісь фентезійні цикли. Якщо ви знаєте такі цикли і можете мені їх порекомендувати, то я чекаю ваші рекомендації в коментарях, буду собі додавати їх у список на прочитання і потім поступово буду знайомитися з цими циклами та їх читати. Хочу продовжити читати цикл Тес Геррітсен, бо торік цей план провалився з тріском. Тому на найближчі місяці в планах прочитати «Асистента», і в мене ще є дві наступні книги. Можливо, я їх прочитаю в цьому році, можливо, ні, але «Асистента» точно буду читати вже зовсім скоро. А ще хочу почати цикл Саймона Беккета, бо багато чула про нього класних відгуків. Перша книга з циклу в мене вже є у бібліотеці, і це «Хімія смерті», тому обов'язково буду її читати. З циклами поки все. Далі розповім про 10 авторів, з якими планую познайомитися в цьому році. Я поділила на 5 українських та 5 іноземних. Це прям ті автори, які я дуже вже давно хочу прочитати, але чомусь відкладала або, можливо, не звертала на них уваги раніше. Почнемо з 5 українських авторів, і перша у цьому списку була Дар'я Піскозуб після нашого спілкування на Київ Бук Вікенді. Відео вже є на каналі, і я дуже рекомендую вам його подивитися. Вона особисто мене заінтригувала своєю машиною, тому я додала її у вибір на спільне читання у моєму книжковому клубі. В цьому місяці ми читаємо цю книгу. Я, до речі, вже її встигла прочитати, але до нашого спільного обговорення в клубі не можу нічого про неї говорити. Тому відгук обов'язково буде в рубриці «Читаємо українське», і ви можете прямо зараз натиснути на дзвоник, щоб це відео не пропустити. Також після особистого знайомства хочу прочитати книгу «Лазарус» Світлани Тараторіної. Мені її подарували на Різдво, розпаковувала її у відео разом з вами, і відео вже ж є на каналі. Тому якщо вам зараз хочеться якоїсь такої магії, різдвяного настрою, багатько подарунків, то я дуже рекомендую вам відкрити це відео та його подивитися, тому що воно насправді дарує приємні, теплі, класні емоції. Ще я хочу познайомитися з творчістю Артема Чеха і почну з книги «Хто ти такий?». Мені давно її рекомендували, але я все ніяк не могла до неї дійти, але вже хочу, щоб в цьому році час настав. Тому я тримаю свої пальчики, кулачки, ви також разом зі мною тримайте, щоб я все ж таки дібиралася до цієї книги, тому що я чула, що в цьому році вже буде екранізація на цю книгу, тому доволі цікаво книгу прочитати, а потім ще й подивитися екранізацію, тому що це все наше українське, а українське варто підтримувати. Наступна у списку на знайомство Вікторія Амеліна та її книга «Дім для дома». Я знаю, що ця історія ведеться від песика і давно вже дивлюся на цю книгу, але щось завжди хотілося читати більше. Тому вписала авторку в першочерговий список на прочитання. Якщо чесно, я нещодавно натикнулася на допис українського автора, який говорив про те, що варто читати українських авторів, поки вони ще живі, і ділитися своїми відгуками, якось з ними комунікувати, їх підтримувати. І мене насправді це так торкнуло прямо до глибини душі, тому що я книгу Вікторії планувала прочитати дуже давно, але все якось не складалося. А потім російська ракета забрала в нас цю жінку, цю авторку, і мені так стало боляче, так було неприємно від цього. Я книгу 100% прочитаю, обов'язково вам про неї розповім, але я хочу, щоб ми з вами читали більше наших українських авторів, про них розповідали своїм друзям, знайомим, можливо, ви ведете книжкові блоги, розповідаєте про українських авторів. Їм потрібна наша підтримка, їм потрібно бачити, що ми читаємо їх книги, щоб вони розуміли, для кого вони ці історії пишуть. Тому я закликаю вас більше читати наших українських авторів. І авжеж я не можу залишити цю книгу без уваги. Це «Доглядачка та її маяк» Варвари Фадєєвої, яка заполонила моє серденько своїм неймовірним оформленням. Сподіваюся, так само вона заполонить мене своїм сюжетом, і я буду емоційно вам про неї розповідати. Далі в нас буде 5 іноземних авторів. Однозначно, перше місце забирає собі Донато Карізі та його книга «Я безодня». Бо вже стільки класних відгуків про нього чула, що просто неможливо стримуватися і не познайомитися з цим автором.
Кажуть, що його сюжети загадкові, а від книг взагалі важко відірватися. Ще й пише він у моєму улюбленому жанрі. Тому обіцяю вам, що з донатом в цьому році ми проведемо пару безсонних ночей. Бо я, якщо чесно, чомусь завжди починаю трилери читати пізно ввечері та не можу потім лягти спати, тому що мені або страшно, або дуже цікаво, що ж буде далі в книзі. Ще хочу познайомитися з Райлі Сейгер і буду читати книгу «Востаннє, коли я збрехала». Це його нова перекладена книга, є ще «Останні дівчата», тому я почну знайомство саме з цієї книги. Якщо вона мені сподобається, якщо мені зайде манера автора, то я, а вже ж куплю ще й «Останні дівчата» і її прочитаю. А вам обов'язково розповім про свої враження. Наступна авторка – це Джулія Беррі та її книга «Уся правда в мені». Мене дуже зацікавила анотація цієї книги, тому, якщо чесно, я маю великі очікування щодо неї і хочу її вже скоріше прочитати, тому що це новинка, вона була нещодавно перекладена і вже з'являються перші українські відгуки на неї в Goodreads, в інших книжкових блогах, і вони доволі цікаві, що говорить про те, що книга також може мене зацікавити. Тому буду її 100% читати в цьому році. Я вже ж могла б далі продовжувати цей список детективів та трилерів, але пропоную його трошечки розбавити. І наступна авторка – це Крістін Генна. Я знаю, що вона пише щемкі душевні історії, котрі прям пробирають вас до мурах. Тому варто вже і мені прочитати її книги і почну знайомство з книги «Чотири вітри». Якщо ви вже її читали або читали інші книги Крістін Генни, то діліться своїми відгуками у коментарях, мені буде дуже цікаво їх прочитати, і вони 100% більше мене змотивують скоріше познайомитися з цією авторкою. Десятий і останній автор, з яким я планую познайомитися в цьому році, і це останній на той момент, коли я думала та складала собі якісь книжкові плани. Все ще попереду, рік великий, і я впевнена, що цих авторів буде значно більше, але все ж таки хотілося б виділити Ентоні Дор та його книгу «Все те незриме світло». Відгуки на цю книгу доволі хороші, але я знаю, що історія непроста і читати її складно, тому що події розгортаються на фоні війни.
Мені дуже цікаво, що буде в цій книзі, і дуже цікаво, які емоції вона в мене викличе. Якщо ви мене знаєте, бачили мене в моїх соціальних мережах або дивитесь мої відео, то в принципі ви могли б здогадатися про те, що моє бажання читати книги набагато величніше і більше, ніж вільний час, який я маю, і в цілому, ніж час, який всі ми маємо у добі. Тому якщо б я продовжувала цей список, вийшло б мінімум книг 200, які я хочу прочитати в цьому році. Але так не буде, тому що мені треба ще спати і їсти. Ну це як мінімум. Тому я пропоную на цьому зупинитися. Я вам розповіла про свої першочергові книжкові плани, які я хочу реалізувати в цьому році, і сподіваюся, що в мене все вийде. А також у мене буде річний челендж. Я написала 12 папірців з різними характеристиками книг. Кожного місяця я буду витягати один папірчик та читати книгу, яка підходить під цю характеристику. В ідеалі, якщо ці книги будуть у мене на поличках, якщо ні, буду їх купувати або просити у дівчат зі свого книжкового клубу, щоб дали мені їх прочитати. І які ж характеристики я вибрала на цей рік. Почнемо з книги про сильну жінку або жінок. Товстунець, який на поличках більше року. Так, в мене такі є. Книга з кров'ю на обкладинці. Одиночне фентезі, книга з гарним зрізом, роман, який змусить мене плакати. Цікаво. Книга, назва якої починається на першу літеру мого імені. І давайте зафіксуємо, це буде літера Н, Настя. Детектив, назва якого має два слова. Книга про Україну або українців. Історичний роман. Книга «Крихітка» – найменша книга у моїй бібліотеці. Та книга кольору мого манікюру. Ось такі я вибрала характеристики. Ці характеристики я вибирала разом зі своїми підписниками в Інстаграм. Я створила в сторіс віконечко, і вони написали більше, ніж 100 різних класних характеристик. І дуже важко було вибрати всього 12. Але я справилась, тому що я орієнтувалася все ж таки на свої бажання і щоб мені було цікаво читати цього року. Тому я дуже вдячна своїм підписникам в Інстаграм, що вони мені допомогли. І кожного місяця я буду витягати по одному папірчику і разом зі своїми підписниками в Інстаграм вибирати цю книгу або вже розповідати, яку книгу я підібрала. Тому якщо ви хочете долучитися до цього челенджу, то я рекомендую вам підписатися на мою сторінку в Інстаграм, і ми зможемо разом з вами за цими характеристиками підбирати книги і їх читати, а потім ділитися своїми враженнями, можливо, в сторіс, в дописах, або, наприклад, переписуючись в Директі про ці книги.
Я взяла ось такий горщик. Зараз я всі ці папірчики складу, і ми з вами в прямому ефірі, ну як в прямому, не в прямому, ви просто побачите <laughs> це відео першими, ніж всі мої підписники в інших соціальних мережах. Ми з вами витягнемо один папірчик, і я, можливо, навіть зараз виберу вже якусь книгу під цю характеристику. Давайте складати, щоб я не підглядала. Я, правда, не така хитрюшка, але все ж таки. Складаємо всі ці папірчики в горщичок. По-різному їх складаємо. І потім з вами витягнемо перший папірчик. Сподіваюся, що я витягну не товстунець і встигну прочитати цю книгу ще в січні. Якщо ні, то вона перейде мені на лютий. До речі, якщо ви хочете приєднатися до цього челенджу, то дайте мені знати в коментарях, мені буде дуже цікаво проходити його разом з вами, бо мені здається, що разом робити щось – це набагато цікавіше. І якась навіть, знаєте, відповідальність є, щось ми разом і ми маємо це зробити. Тому відпишіть в коментарях, якщо ці характеристики вас зацікавили і ви хотіли б, наприклад, спробувати пройти цей такий річний челендж книжковий разом зі мною. Так, ну що, ви готові? Я зібрала всі характеристики, я їх мішаю, мішаю. Ви чуєте, як вони мішаються? І зараз настав той момент, коли ми з вами дістанемо першу характеристику. Так, все, взяла. Давайте відкриємо. О, клас! Це книга кольору мого манікюру. У мене зараз такий беж, вам видно? І я навіть не знаю, книга бежевого кольору. Що в мене є бежевого кольору? Це запитання виникло. Бежевий, бежевий, бежевий колір. Може, з моїх планів щось підійде? Це виявилося складніше, ніж я собі розраховувала. Якщо чесно, зараз я подивлюся, що в мене є в бібліотеці. Якщо ця книга є, я зараз до вас повернусь і її покажу. Якщо ні, <laughs> буду шукати книгу бежевого кольору. Ну що, можете разом зі мною порадіти за мій гаманець, тому що на моїх поличках була книга бежевого кольору, і це уроки хімії. І я, до речі, також думала в цьому році її прочитати, тому все ось так класно співпало. Подивіться.
Ну, підходить. Трошечки різні відтінки, але, мені здається, ідеально. Цю книгу я, можливо, встигну прочитати ще в січні і виконати свій перший такий виклик на папірчику, який я дістала. Якщо не встигну, то перенесу її на лютий, і тоді в мене буде два завдання. Це ось це і плюс те, яке я ще дістану зі свого горщика. І, до речі, це не єдиний челендж, який чекає на вас, тому що в наступному відео я підготувала саме вам цікавий річний книжковий челендж. Тому підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник, щоб точно не пропустити це відео і взяти участь у цьому челенджі. Я впевнена, що він відкриє для вас багато нових цікавих книг та авторів. Такими були мої книжкові плани на цей рік. Я впевнена, що цей рік буде в плані книжковому дуже цікавим та багатогранним для мене. Моє серденько відкрите для нових книг, які будуть туди потрапляти. У коментарях напишіть, скільки ви плануєте прочитати книг у цьому році, чи взагалі плануєте, чи, можливо, ви не ставите собі ніяких цілей, ніяких цифр і просто читаєте, коли у вас є вільний час, бажання і якісь інші життєві обставини. Та чи будете робити для себе якісь цікаві книжкові челенджі. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. А вже ж підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Я всім нам бажаю класного книжкового року!